Діти, зараз будемо з вами вчити чарівне закляття для приготування магічних кулінарних шедеврів. Будьте уважні. Повторюйте за мною. Ну, для першого разу непогано. Привіт, друзі! Саме зараз тут зібрались поціновувачі книг і фільмів про Гаррі Поттера. В ці темні часи нам дуже захотілося згадати дуже сміливих людей, які боролися з людиною або з тим, кого не можна називати. Всі українці зараз великі сміливці. Ми підтримуємо один одного і ми знаємо, що правда і добро обов'язково переможуть. Тому що правда завжди що? Перемагає. Ми маємо сьогодні в руках справжній артефакт кулінарії. Будемо готувати страви Гаррі Поттера. Такі страви куштували учні в школі Гогвартса. До речі, хто там вчився? Ви знаєте, Даш, хто в Гогвартсі вчився?
Герміона, Гаррі Поттер і Рон.
І їх друзі, правда? Чому навчалися, Ілля?
Тому
Чаклунство.
чаклунство.
До речі, друзі, я Мирослава, а це мої справжні друзі, які будуть зі мною готувати страви Гаррі Поттера. Даша, вона навчається в палаці вишиванці і народному танцю, хореографії. Це Ілля, він вчиться на справжнього кухаря-кондитера. Вони будуть готувати страви Гаррі Поттера. Даш, кілька слів розкажи, чому ти вибрала саме хореографію і вишивку?
Насправді я пробувала все підряд, але якось це мене дуже сильно зачепило. І от уже 8 років я ходжу на танці і майже 5 років на вишивку.
А Гаррі Поттера за що любиш?
Напевно, за те, що там відбувається, я люблю оцю фантастику.
І магію. Ілюш, а ти вибрав професію кухара. Чому?
Ну, було дуже багато варіантів на розглядання, але мене так заціпила кулінарія, що я не міг втратити нагоду. І більше того, я граю на гітарі вже 3 роки.
Який зв'язок між кулінарією і гітарою? Ну, мабуть, що це мистецтво і творчість.
Мистецтво.
Добре. Чим подобається філософія Гаррі Поттера?
Тим, що вона в основному повчальна, більшість персонажів надихають і можуть навчити глядача чогось новому.
Ну, давайте тоді і ми з вами разом будемо вчитись чомусь новому і магічному. Друзі, відкриваємо рецепт, який дістався нам з далеких, з далеких часів, коли правила в світі магія і чарівники. Дашунь, зачитайте, будь ласка, як готується справжній гарбузовий суп-пюре.
Інгредієнти.
Гарбуз сирий очищений 400 грам, вершки 10% 70 мл, вода кип'ячена гаряча 50 мл, оливкова олія 20 столових ложок, перець чорний свіжомелений за смаком, сіль за смаком, чебрець сушений 1 чайна ложка, насіння гарбузове 2-3 столових ложки для подачі. Зважити гарбузи, відміряти необхідну кількість, промити його під проточною водою.
Стоп! Отже, ми маємо гарбуз. Відкладайте, будь ласка, папірус, ми маємо гарбуз. Хто з нас вміє різати гарбуз? Ілля, я хочу перевірити твої знання за минулий семестр. Спробуєш порізати гарбуз?
Залюбки.
Приготувалися. Не поспішай, не поспішай. Працюємо.
Сектун семпра.
Це справжня п'ятірка. Молодець, Ілюша. Даша, хочеш так працювати?
Ні.
Друзі, наші кухарі магічним способом порізали гарбуз. Зараз ми його ставимо відварювати. Можна запекти в духовці, хто як любить, додаючи сіль, цукор і спеції за смаком. Маємо відварений гарбуз з додаванням цукру і солі. Зараз ми його будемо збивати блендером в суп-пюре. До речі, я знаю, що діти не дуже люблять пюре. Даш, ви любите?
Так.
Любите, а ви?
Так, просто супер.
Ну, тоді ми будемо куштувати те, що ви приготуєте, будь ласка. Ось вам інструмент. Це не магічний, звичайний побутовий інструмент, який, мабуть, є на кожній кухні, проте він дуже дієвий. Покажіть, як він працює.
Готово.
Давайте я перевірю. Давай ще трошечки.
Угу.
Да, давай трошки я доб'ю, бо зараз буде декор. Молодець. Даша дуже гарно збила супчик пюре. Ми зараз додамо трішки вершків. Ілля, спробуєте?
Так.
Так. Небагато. Не бійтеся, не бійтеся. Отак, молодець. Далі ми можемо достатньо, достатньо. Далі ми можемо вже розмішати ложечкою. Або таким Ополоником. Дивіться, він одразу суп-пюре набуває такого сонячного і життєствердного кольору, правда? Який ми дуже любимо восени. І нам здається, що життя налагоджується скрізь світло, сонячно, і все буде як добре. Обов'язково. Скажіть, будь ласка, як ви хочете декорувати цю страву? Як ви думаєте?
Я би посипав зверху кунжутом або гарбузовим насінням.
Ну, кунжут і гарбузове насіння у нас є, спробуємо. Ми можемо зробити дві страви і два варіанти декору. Так, буде декорувати Даша і буде Ілля. Мені дуже хочеться, щоб ви творчість проявили обоє, тим паче ми будемо, як в справжній магічній школі, будемо ставити вам оцінки. Ви згодні чи ні? <laughs> Гаразд.
Так.
Дивіться, от вам супчик пюре. Ставайте до мене ближче.
Так.
Ось вам супчик пюре. Отут у нас є гарбузове насіння. Беріть,
Угу.
будь ласка, гарбузове насіння. Є кунжут, білий, чорний і є розмарин. Пробуйте. Спочатку я вам раджу використати один вид декору. Працюйте з гарбузовим насінням спочатку.
Що?
Пробуйте. Провалюється. Не бійтеся, давайте. Не бійтесь, не бійтеся, не бійтеся.
Буває.
Не бійтеся.
Ух.
Так, далі. Кунжут беремо.
Так.
А я зеленню.
Так. Я б вам радила, що взяти чорний, він дуже гарно буде виглядати. Ось так перевертаємо, ось так. Можна так. Є, да?
Угу.
Трошечки.
Ой.
І ви знаєте, є хороша така сучасна приказка: не пофотографував, що не поїв.
Їв.
Даша, хто в нас буде фотографувати?
Ілля!
Ілля! Отже, ми фотографуємо страву одну, а потім другу. Чи одразу давайте дві? Дивися, подивися по кадру, чи можуть вони бути дві в кадрі. Можуть.
Може.
Можеш приєднатися, будь ласка.
Так, спочатку зверху.
Сфотографувати вас стравами красиво?
Можна спробувати.
Да, давай. Як кухару потрібно куштувати. Беріть свою страву, я сфотографую, вставайте, відправимо маму, тату.
Так.
Які ви здібні кухарі, посміхаємось. Молодці. А тепер куштуємо. Є ложечки, хто хоче, можете спробувати. Я просто не впевнена, як буде краще. Пробуємо. Дивимося на Іллю. Хто у нас буде куштувати? Ілля!
Ілля!
<laughs> Давай.
Так.
Може бути? Клас. Друзі, готуйте, живіть смачно, підтримуйте один одного і пам'ятайте, що добро завжди що перемагає.
Перемагає.
Перемагає!